У майстерні підприємства НГВУ «Надвірна Нафтогаз» виготовляють буржуйки для вояків АТО. До роботи взялись зварювальники, токарі та слюсарі. Приблизно 2 дні робітники витрачають на виготовлення однієї пічки. Електрогазозварювальник Василь Білінкевич каже, від стандартних вони відрізняються тим, що більше пристосовані до умов, в яких перебувають наші бійці на передовій. Конструкцію розробляли, користуючись власним професійним досвідом та фантазією.
Ці пічки, вони буквально дуже економні, тому що у них немає такої вентиляції, як це, але є піддув, який працює дуже на економній системі. Тут теж є у нас піддув і є, відкриваємо, ми прикриваємо тягу. І з того вона є ще дуже чого це є, тому що тут є воздушна подушка. Оці крайні боковини, які приварені, вони роблять, підтягується воздух, тягнеться з долини воздух холодний, і через цей обігрів він просто виділяє тепло більше. І також одночасно воно служить для защити, щоб не попечися.
Крім того, що буржуйки економні, вони ще й зручні та практичні. З двох боків від пічки прикріплені спеціальні решітки, де можна сушити одяг.
Тут є ще таке для сушки, боковинки тут є, так, щоб сушити одяг.
Крім 4 пічок, робітники для вояків передали іще багато інших речей, а це димохідні труби, теплий зимовий одяг, валянки. На цьому, каже Василь Білінкевич, зупинятися не збираються. Будуть і надалі всіма можливими способами допомагати українським військовим, адже це обов'язок кожного громадянина.